Всім привіт, молоді! І сьогодні настав момент, коли я записав нарешті для вас відосик. Вибачаюся за таку велику затримку, тому що чуть-чуть багато чого не змінилося. Перше, що змінилося, в нас в Тіктоці стукнуло вже сімнадцять тисяч. Далі я купив собі новий два ка монітор, як думаю, ви вже замітили по качеству відео. Третє, звісно, я чуть-чуть відпочив від відосів, набрався цікавих ідей та готовий для вас представляти нові відіки. Тому я хотів би вас попросити поставити вподобайку, ввести промокод makrotov, який працює на всіх серверах Ukraine gta, а також працює в gta п'ять, і поділіться цим відео з друзями. А також не забувайте писати коментарі, як вам така ідейка. Звісно, я хотів собі цю машину вже дуже давно, і я вирішив її собі придбати. Ну а я зараз відправляюся за купівлею. Добре, молоді, що я не пожалів собі грошеняток на сервері та купив собі цього котеджика п'ятого. Ви не повірите, наскільки топово мати треті панелі та огород. Це оку просто клас. Якщо давайте тако, якщо наберемо з вами на цьому відео п'ятдесят вподобайочок, я займуся огородиком та панелями і розкажу, як круто можна підняти на цьому бабки. А зараз давайте візьмемо авдьошечку нашу та відправимося разом з вами по автомобіль. Ого, я не можу поняти, що, а чого в мене колеса всі пробиті, алло? Ну або, напевно, я розумію, чому вони всі пробиті. Потрібно автомобіль закривати. Да, чуть-чуть не доїхали, звісно, втріпали нас непогано. Давайте побіжимо, купимо ремкомплект. двадцять п'ять тисяч коштує для того, щоб поремонтувати нашу Ауді. Ремонтуємо та відправляємося до епіцентру. Нам потрібно зняти грошики, звісно, так як ми хочемо купляти автомобіль. Раз під'їхав я до епіцентру і пропоную зняти цілих двадцять мільйонів. Да, шановні, давно я вже хотів собі новий транспортний засіб. Зараз ми відправляємося до преміум автосалона. Під'їхав я вже до салона. Як ви знаєте, з попереднього відіка автосалони нам обновили, а також зробили можливість ставити мощніші двигуни на автомобілі, що дуже круто. Я хочу собі ще цього Нісана. Але ми сюди прийшли зараз не за цим. Ми прийшли сюди за Мерседесом C L S дві тисячі одинадцятого року випуску. Да, братва. І зразу в максимальному п'ять і п'ять А М Г двигуну. І я хотів би взяти якийсь такий унікальний, унікальну покрасочку. Звісно, ми на нього ще накладемо якийсь вінілочок, якщо потрібно буде, перефарбуємо. Але я хотів би по стоку його взяти в чомусь такому, знаєте, такому, може, розовенькому взяти, ні, як ви рахуєте. Або оцей теж такий красивенький, правда? Хоча всі беруть чомусь в чорному його, ну він так виглядає солідніше. Але давайте ми з вами візьмемо такого неординарного фіолетовенького мерседесика. Звісно, звісно, за сім мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч, а стандартна його ціна на стандарт, на стандартному двигуну п'ять мільйонів. Якщо ми ставимо новий двигун, він на п'ятдесят кілометрів їде більше і, звісно, витрата пального в рази більше. Об'єм бака шістдесят літрів і кілограм багажнику п'ятдесят. Дивіться, на першому двигуну витрата дев'ять літрів, а на цьому двадцять шість. Ви уявляєте просто наскільки, наскільки це? І, до речі, звичайних сорок шість, сьогодні вранці було дев'ятнадцять, вже стало сімнадцять. Хтось купив повний привід. Угу, значить, чотенько. Да, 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 братва, що тоді? Давайте оформимо відразу, я не хочу тягнути, я думаю, всі знають, як він їздить. Нажимаємо оформити. Ми оформили його. Ви просто подивіться, який він красивенький такий. Блін, ні, я не знаю, він мені забавний. Він мені справді забавний такий мерседесик. Да, потратили ми, звісно, чуть-чуть більше семи з половиною мільйонів. Уф, а він вже, він вже летить, слухайте, братва.
Він уже летить. Звісно, треба було затестити з тим двигуном і без того двигуну, але нічого. Я чому зараз відправляюся, хотів би зняти номерний знак та повісити його на цей. Оскільки всім відомо, ви приїжджаєте сюди, дістаєте телефон, він тут спавниться тільки тоді, коли ви знаходитеся в цьому місці. Гаразд, давайте знімемо з Audi наш номерний знак, що ми успішно, звісно, робимо, та цепляємо на нашого Мерседесіка. Це ось так він дуже круто виглядає, дуже топово виглядає, звісно, на Мерседесі. Зараз давайте відправимося в тюнінг, побачимо, що там буде по тюнінгу. Ух, я думаю, це буде реально дуже сильно. Головне, щоб були товари в тюнінгу. А так, то все дрібниці. Але хоча вже є в Києві, в Харкові і в Дніпрі. В одному із трьох по-любому будуть товари. Шановні, а поки я їду до тюнінгу, хотів би вас попросити про підписочку ще раз та поставити вподобайку, так як це мене мотивує знімати для вас більше відіків. Дивіться, ми вже розігналися майже триста кілометрів. Вже триста! Цікаво, вижмемо до триста шістдесят чи ні? Головне, щоб тут нікого не було з радаром, наче немає нікого з радаром. Да, ми вижали майже максималку триста двадцять п'ять уже. Да, далі не буду, можна вижати триста шістдесят з якоїсь горочки, буде дуже круто. Але це дуже сюди. Давайте зразу заглушимо двигун та нажимаємо Alt. Все, ми заїхали. Ось так він виглядає. Блін, ні, ну на цих номерах він просто топ. Звісно, знаєте, сюди не хватало номерів Макротов, вообще буде. М-м, значить, вініли. Поки що вініли я ставити не буду, хоча в мене є карбончик, наскільки я розумію, так. А він, ну, так собі виглядає, звісно. Карбоні не дуже. Давайте знімемо з вами вініл. Подивимося, в мене в цьому повинно в квартирі бути який цікавий вініл. Так, внутрішній тюнінг. Детальки в нас якого класу? Детальки Д класу. Да, звісно, можна буде покрутити парочку кейсиків потім пізніше, але поїдемо спочатку на центральний ринок. Зовнішній тюнінг. Задній бампер. Ага, в нас тут є навіть задній бампер, ми можемо поставити його. Уф, ви просто гляньте. сімдесят чотири тисячі. Я думаю, ну цей такий мені посолідніше виглядає. Да, все-таки погрався чуть-чуть, вирішаю залишити перший. Далі заходимо в капот. Так, що у нас по капотам тут? Ага, карбон із решіточкою. Ну, в принципі, та решітка, ну, я б не сказав би, що дуже виглядає ж воно. Хай, хай стоїть стоковий. Глушачки в нас, уф, уф, оцей дуже топовий. От четвертий, четвертий саме топовий, да? Красиво виглядає. Спойлер. Спойлер в нас тут один карбоновий стоїть. Ставити, не ставити, я думаю, що може краще не ставити. Ну, він, як по мені, було б круто, якби вони додали б звичайний. Звич... А, ну це і є звичайний, так? Просто перефарбовується в карбон. Ні, залишимо стоковий. Далі бічна спідниця. А бічну спідничку ми, напевно, все-таки поставимо карбончиком. Тому що, да, воно карбонові пороги. Ну да, воно так якось, мені кажеться, більш прикольніше виглядає. Перші стандартні, а тут чуть-чуть, чуть-чуть дах. Нехай буде ці, нехай стоять. Далі дах. На дах в нас теж карбон кидається, але я, чесно, не любитель карбону, но на даху так воно непогано, правда? Передній бампер. Передній бампер у нас, звісно, перший. І о, брабусовський. Слухайте, ну я тобі хочу сказати, що тут І Брабус непоганий. Я так розумію, і це брабусовський, і перед брабусовський. Да, давайте нехай буде так. Ви подивіться, просто який грозний вигляд він має, да? Ну і дах, дах. Що робити з дахом? Давайте поки нехай він буде без даху. Побачимо, що там буде в нас далі. Якщо, то поставимо карбоновий. Е, добре, з цим ми поки розібралися. Далі, колір кузова. Скільки коштує, щоб його перефарбувати мені? Ага, майже мільйон, да, він коштує. Давайте, значить, в кошику фарбування кузова скинемо. Колір сімсот вісімдесят шість тисяч стоїть, щоб пофарбувати нам кузов. Добре, поки скидаємо. Колір фар. О, от з кольором фар я, да, теж виходить у нас в кошику сімсот тисяч воно коштує. Так, сімсот тисяч за фари. Неон, по мені, чесно, мені тут ніякий не подобається, ставити не буду. Так, колеса, колеса, диски. От диски можна тут теж погратися і підібрати, я думаю, щось буде хороше з вами. Ні, все-таки я вирішу рискнути та поставити йому ось ці диски, такі красивенькі, вони, це у нас бі бі сі Steel. Що робимо наступним? Розвал колес, розвал колес. Тут ми з вами можемо зробити ширину колеса, як вони будуть розміщені, чуть, ба-, чуть більше, чуть менше. М, я думаю, давайте чуть-чуть їх порозширяємо, буде цікаво. Виліт теж чуть зробимо. І розвалчик чуть-чуть, ну, можна поставити невеличкий. І так само з задніми. Опа. Ось так виглядає класно. Все, за все нам треба сплатити вже тисячу триста фарбування дисків. Фарбування дисків наших. Прекрасно. Так. Я думаю, не буду фарбувати, нехай буде в білому звичайному. Так, все, заходимо до кошика, нажимаємо придбати. І оплачуємо цілий мільйон триста тридцять п'ять тисяч п'ятсот десять. Все, добре, чітко, все зробили. Виходимо і зараз будемо дивитися, як він виглядає в нас. Уф, слухайте. Досить, досить круто виглядає. Я думаю, добре, що не поставив кришу. Да, тонування теж мені скоріше за все ставити не варік, тому що він буде в хлам затонований. Але ви просто подивіться, наскільки він вже класно виглядає. Блін, я даже, даже вгадав з розвалчиком та з виступами. Ви подивіться, нічого ніде не залізає, все класно, це бомба. Зараз давайте з вами відправимося до моєї квартири, яка знаходиться тут, а неподалік. Подивимося якісь вініли, можливо, там є цікаві, а також подивимося детальки класу Д. В мене повинні були бути. Знаходжусь я вже в квартирі. Зразу хотів би проплатити їх на три дня. І давайте заглянемо, що в нас тут є в шкафу. А в шкафу в мене ой-ой-ой-ой, скільки всього крутого є. Ой, скіні. Дивимося, що в мене тут по вінілах. По вінілах в мене досить непогано, а по детальках я, звісно, не знаю. Тому давайте зараз з вами всі деталі перемістимо до нас в інвентар. Передивився я всі деталі, які я перекинув собі в інвентар. Як оказується, в мене є трансмісія D-класу, тип деталі X, це наче дріфта, четвертий рівень. Це дуже круто, дуже хороший рівень. Зараз поїдемо її встановимо. Але я ще хотів би відправитися на центральний ринок та подивитися, можливо, там будуть деталі D-класу, прикупити парочку штук там. Тим часом вже на Ц Р і будемо шукати детальки. Пробіг вже половину ринку і немає деталей D-класу. Да, як я й здогадувався, що саме на клас D Деталей дефіцит. Чому, я понять не можу. Можливо, через те, що дуже багато автомобілів ukraine G T A саме класу D. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому такий дефіцит деталей D класу на Східній Україні. Можливо, я не знаю якийсь секрет. Тому я пропоную не тягнути час та відправлятися пошукати в моїх автомобілях деталі в багажниках. Може, я був десь куди ще закинув щось. В Ауді нічого немає. І що ж можу сказати, передивився всі багажники своїх автомобілів і не знайшов ніде деталей. Тому я пропоную зараз відправитися в тюнінг-салон та купити парочку, парочку кейсів для того, щоб отримати якісь цікаві детальки. А ні, все-таки я помилявся, і X це для швидких заїздів прямих. Ну то значить, в мене деталь дуже хороша. Давайте поставимо цю трансмісію та збережемо її. Ну і звісно, кейси. Наші всі улюблені кейси тут є за триста шістдесят тисяч, сімсот двадцять, сімсот тисяч та три мільйона. Звісно, в кожному кейсі своя різниця випадіння дуже хороших деталей. Але я б хотів би крутанути парочку штук саме за три мільйона. Да, дороговато, але що ж поробиш, ми хочемо її трошечки прокачати, щоб вона їхала швидше. За триста шістдесят ще можуть випасти фіолетові, перший рівень. А якщо за три мільйона, то тільки з третього рівня. Да, якщо ми візьмемо за карбонці, то тут може випасти ось такі типи. Ну що ж, купляю три кейса на дев'ять мільйонів типу R для управління та швидкості. І на балансі мене залишається два з половиною мільйона. Ну що ж, давайте відкриємо наш перший кейс з деталями, і нам випадає трансмісія четверта. Блін, я тільки поставив її. Ага, я вже все відкрив, мене, коротше, якийсь був баг. І нам випав третій чіп, турбонадув четверта, та трансмісія четверта. Але я поставив трансмісію іншу, і вже я не можу її зняти, значить нехай стоїть. Давайте тоді поставимо турбонадув четвертий. Чіп третій ставити не буду, може нам випаде ще щось цікаве. Давайте збережемо. Що я можу сказати? Ну, їде прям дуже класно, і управління, ну, управління трошки важкувате, потрібно буде звикнути до нього. Знімаю з рибалки ще дванадцять мільйонів. Так, купляю ще чотири кейса. Відкриваю перший, гальма четвертий, з другого падаю знову гальма четвертий. Третій дає турбонадув. Ну і я надіюся, дай хоч одне щось червоне, будь ласка. І підвіска четверта. Так, добре. Четверта підвіска теж непогано. А, у мене вже випали трансмісії, турбонадув, ще один. Гальма четверта. Фул чотири получається. Я так розумію, підвіска дає мінус два до управління, чи що? Гаразд, ставимо їх, все чітко, ми їх зафіксували. І нам залишається всього лише три, три детальки. Це чіп, двигун та шини. Я не можу стримати, знімаю ще дванадцять мільйонів з епіцентра та купляю ще чотири кейса типу R. Ну, будь ласка, випадіть мені ще три детальки. Три детальки четвертого рівня. Перший, турбонадув третій, гальма третій, підвіска четверта, ну мене вже вона була. І останній кейс, двигун третій. Ну Слухайте, мені випало вже майже все зелене, я так розумію, все full три, але я б вже хотів би його добити до full чотири. І так само мені випало майже вже все full чотири. Все, зняв останніх шістнадцять мільйонів і їдемо купувати кейси. Я хочу його добити до full чотири або плюс п'ять детальки на його поставити. Це буде мій ексклюзивний автомобіль, в якого я саме більше всадив грошей. І все-таки я куплю ще три кейсика, якщо сюди нічого не випаде цікаво більше. Ну то я думаю, ми поставимо треті детальки ще до нього. Так, п'ята підвіска! Блін, а на що я його поставив? Я думав, що це все. Ну нічого страшного. Третій, четвертий турбонаддув, четвертий чіп. Це дуже круто, дуже круто, дуже круто нам випало. Давайте став... Ні, давайте не будемо ставити. Ладно, ладно, добре, я, я хочу купити на всі бабки ще. На всі бабки купляємо з вами на дев'ять мільйонів ще три кейса. І я просто бомж, четверта трансмісія, шини четверть, а і п'ята підвіска. Ну, двигун поставимо з вами тоді, тоді звичайний. Так, четвертий чіп, ставимо шини. І мені не вистачає двигуна. Двигуна я ставити не буду, може в будущому, в будущому ще покрутимо кейсики і долупимо його. У нас full чотири Мерседес, шановні. Звісно, да, з підвіскою можна було поставити п'яту, але я вже цю детальку, а я зможу її зняти? Ага, можна продати, так, підвіска четверта. Давайте її продамо. Так, все, і ставимо підвіску п'яту. Дуже круто. Ну і двигун, звісно, ставити поки я не буду. Ну і зараз давайте заміряємо її максимальну швидкість. Була триста шістдесят, цікаво, скільки зараз ми з вами зможемо вижати з неї. І хотів би я проїхати звідси і прям до самого правого берега Києва. Так, ну що ж, давайте на що три. Раз, два, три. двісті, триста, триста п'ятдесят, триста сімдесят кілометрів майже ми їдемо, триста шістдесят вісім її максималка. Я всадив в неї більше двадцяти мільйонів і вона їде плюс вісім кілометрів. Звісно, це без двигуна. Надіюся, що скоро ми сюди впихнемо двигун хороший, п'ятий або четвертий, третій ставити поки що не буду. Якщо ми поставили б зараз з вами третій двигун, вона вижила б цілих триста сімдесят кілометрів. Блін, ну вона мені дуже кайфова. Я, походу, з неї ще дуже скоро не злізу. Тому, шановні, ставте вподобайку, підписуйтеся на наш каналчик. А з вами, як завжди, був Юрій. Всім дякую за перегляд, всіх обняв, всім пока-пока.